Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію. Податкова. Працюємо. Гадаю, що все буде добре. А зараз хочу, ви мені поставили декілька запитань по минулому відео. Я зараз відповім і так будемо працювати. Я буду розповідати, що виходить в цьому процесі. Тут у мене на екрані ці запитання є. Я зараз відповім і будемо так продовжувати наш діалог. Говорять, петицію треба робити. Ну, я гадаю, що петицію ще рановато, треба з'ясувати всі питання, спробувати зробити все можливе для того, щоб змінити наше законодавство і дати можливість волонтерам працювати вільніше. Спасибо за працю. І були чи ви російськомовним? А вже ж був. Я в літаку розмовляю російською мовою. І ну, таке, я не вважаю це щось таким. Але зараз, якщо я спілкуюсь просто на битовому рівні, ну, моє відношення до цього, що треба розмовляти українською мовою. Навіть тут нещодавно був на екскурсії в Празі, і ми замовили, щоб екскурсовод був україномовний. Було бажання, щоб всі люди навколо нас бачили, що ми українці. Так, підписниця запитує, ось як можна працювати, якщо поруч... Як можна працювати, якщо стільки перешкод? Так, закони треба змінювати. Я повністю згоден, тому оптимізм маю і будемо працювати над тим, що зміни були внесені. Так, тут побажання нашій Верховній Раді є, президент <laughs> є побажання. Так що, от що є свобода слова. Що хочуть, то і пишуть. Побачити за штурвалом, кермом нової мрії. Я теж це бажаю. Працюємо і над цим питанням. Ну, тут є пропозиція, що дрони треба проводити не як дрони, а як спостереження, як це <clears throat> прилад для спостереження, який не облагається налогом. Це теж вихід якийсь з цієї ситуації, але глобально треба змінювати все законодавство в цьому питанні.
Ну, тут хтось говорить, що висновок, якщо не хочеш проблем від держави, не треба допомагати армії. Армії треба допомагати, треба допомагати дуже, тому що армія – це наше майбутнє, і армія забезпечує нам наше майбутнє, тому армії продовжуємо допомагати. Підскажіть, як зробити, щоб податкова система гарантовано справедливо, автоматично і знеособлено завжди визначала, хто з волонтерів доброчесний, а хто шахрай? Ну, це, говорю, треба зміни до законодавства. Потрібно апріорі зробити так, щоб всі волонтери спочатку були доброчесні. А якщо знайдуться такі, що мухлюють чи там шахрайством займаються, от цих волонтерів треба, щоб органи надзору чи там податкова та же виявляла і працювала з цими недоброчесними волонтерами. Всіх волонтерів записувати <clears throat> одразу ж недоброчесні – це не дуже добре. З вас стягнули податок чи питання було вирішено? Питання ще не вирішено, податок не стягнули. Ми в процесі, так сказати, в дорозі вирішуємо, робимо все можливе, щоб це питання було закрите. І, як вже сказав, для всіх волонтерів. З ваших знайомих волонтерів хтось було стягнуто? Я, на жаль, зараз це не знаю, тому що це процес, який активізувався десь місяць тому. Тому зараз і йде активне вирішення цього питання. І таких випадків, що вже стягнули, ще не було. Це процес не швидкий, і будемо контролювати. І до кінця цього року вже буде точно зрозуміло, як це питання вирішилось. Вам держава заважає? Та не держава заважає, заважають якісь законодавчі органи, законотворці і люди, які виконують ці закони. Ну, а закон є закон, і, наприклад, податкова, да, зобов'язана була написати цього листа. От вона і написала. От тому ми і почали ворушитися і робити все можливе, щоб вирішити це питання.
Де ви знайшли реєстр? Ну, реєстр просто заходите в Google і набираєте, як зареєструватись волонтером, і там куча пропозицій, і як через електронні вже зайти можна засоби. І це не просто, я вам скажу, це не просто. Треба розуміти, що куди вбивати, що куди писати, які рахунки вказувати. Треба десь мати фахівця поряд з собою. Чи можете щось прокоментувати по канадському Ан-124? Так, ми вже другий раз чуємо про те, що у канадців є бажання передати нам цей літак, але все не так просто. Треба, щоб були всі рішення, треба потім буде прийняти цей літак, з'ясувати, в якому стані він знаходиться. Якщо потребує, а він буде потребувати якісь технічні підтримки, роботи, і, гадаю, навіть, наприклад, заміна всіх двигунів. Це непростий процес і не все так просто. Ну, а то, що я десь там відео сказав, що таке один з варіантів – це запчастини. Ось вони вже і будуть. Якщо нам треба буде робити заміну двигунів, от ми будемо мати 4 резервні двигуни, які треба відправити на ремонт, і потім ми будемо їх мати. І так з деякими іншими агрегатами, які встановлені на літаку. Привіт із Жешова. Жешов, привіт. Ну, от так. А зараз трохи будемо літати. Я от в офісі. На жаль, буду в офісі і офісним таким працівником до кінця цього місяця. І все рівно ми будемо з вами літати. У мене в запасі є багато записаних польотів. Сьогодні я вже давно не показував нічних польотів. В чому цей політ такий незвичайний? Та в тому, що він вночі і робота екіпажа в кабіні я не можу показати, тому що нічого не видно. Для GoPro, наприклад, вона не знімає так добре, як вдень. Тому я знімаю на телефон, знімаю те, що відбувається за вікном нашого літака. Ми чуємо, як ми розмовляємо. Це було вже півроку тому, навіть не більш. Це на початку зими минулої. Ми прилетіли в Калгарі, лежить сніг і дуже гарна погода. І ви чуєте, як працює екіпаж. Як завжди, все спокійно, все професійно. І дивитись, як це було. За кермом з правого пілотського крісла Олександр, а голос штурмана – це Сергій. Так що дивимось.
30 километров по прямой.
Принято. Ну, туда, сюда где-то 50. Отлично у нас с головой. Все.
Вот на войске тоже 29 показывает, можете ориентироваться.
Хорошо. Посадку накручено? Нажимаю.
А накручено на 10 нет на бой.
Отлично. Хорошо. Нажимаю. Да, уже подходим, просто контролируем теперь.
27 километров. 26 километров.
Хорошо. Как третий разворот, когда дадут, то выпустим закрылки 2.15. Добавь, держи эту скорость 440 где-то. Поплавнее, поплавнее. Куда стой?
Удаление 26, 100 960, скорость 330.
Снижаемся 600. Удаление.
25 с половиной.
Хорошо, пока идем так.
Alpha Delta Bravo 543, 129010 on the south end and 25020 gusting to 35 on the north end.
Вертикально.
Clear to land runway 29.
Clear to land runway 29, 543. Рычаг интерцептора.
0 ПТИ.
Перепуск воздуха.
Включен.
Фары.
Выпущены, включены.
290, 10 узлов, посадка разрешена.
Продолжаем заход.
Удаление 6, высота 340, скорость 260. Встречная 10 метров, снос правый 5 градусов.
Отлично, отлично.
Высота 300.
Стабилизированный.
Включаемся.
Удаление 5.
Ну, смотри, как тебе удобно. В принципе, пусть можно пилот подержит. Смотри как.
Он держит 2-2.
Это да. Ну, мы чуть-чуть позже, у нас есть время.
Удаление 4, высота 230, скорость 260. На курс на глиссаде.
Давай.
Нос правый 4, встречный 10 метров.
Фары посадочный включил.
Скорость замечательная.
Удаление 3, высота 170, скорость 250.
150.
140. 130.
2285, speed 210.
120.
Не шатай.
110.
Глиссада.
100.
100.
Вот так, хорошо.
90 оценка.
Полоса перед нами.
80. 70. 60 решение.
Садимся.
Полсотни. 45. 40. 35.
Отлично.
30.
Левой ножкой держим.
25. 20. 15.
Tower from Encore 3264.
12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Еще, еще, еще.
3264 Tower, Foxtrot 1, backtrack runway
2, 1, пол.
О!
29.
We were just trying to for departure from here for us, if that works for you.
Спойлеры выпущены.
Я включил, 4 зеленый горит.
Encore 3264 Tower, line up runway 29 at Foxtrot 1.
190,
Line up 29, Foxtrot 1, Encore 3264.
170, 160, 150,
Tower Pasco 3042 on the visual.
Еду.
Oscar 3042 Tower, caution
скорость 130.
Реверс 0.
heavy in front, departing in between, the wind is 290 10.
И в конец полосы, и ждем.
Sierra Pasco 3042.
Обогрев, выключаю обогрев ПВД, да, я взял управление.
Antonov 5438 going to the end.
Alpha Delta Bravo 543, the exit right at the end, contact ground on 1219.
Right at the end and 1219, Antonov 5438.
Этот.
Поставили 121.9, да?
Да, да.
Ground Antonov 5438, vacate on runway to the right via Juliet. Good evening.
Alpha Delta Bravo 5438 Heavy Ground, good evening. Taxi Juliet and Juliet Zulu or Juliet Yankee.
Via Juliet, Juliet, Juliet or Juliet Yankee 5438.
Чуть-чуть левее возьми.
Или по Зулу, или по Янки Джулиет.
Хорошо, смотрим, да.
На девятый перрон.
Перрон видим, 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 да. Поэтому первое удобное. Читаем карту после посадки.
Call me there on the 121.9.
Поехали, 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 поехали. Попробовали, начал разворачиваться хорошо. Теперь регулируешь. Регулируешь чуть меньше, да, чтобы хвост заехал.
5021, there's a Flair 737 on the push off of gate 18. They'll be exiting at Hotel Bravo. Actually, you can follow them out to
Сейчас, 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 сейчас. Отлично идет именно вот таким вот образом он.
Ground Pasco 3042 Alpha Alpha for the apron.
Pasco 3042, ground, taxi right on Juliet, cross runway 35 left, Charlie and Kilo to the apron.
Taxi right on Juliet, cross 35 at, can you say again, please?
Pasco 3042, taxi right on Juliet, cross runway 35 left, Charlie, Kilo to the apron.
Check taxi Alpha, right on Juliet, and then Charlie Kilo into the apron, Pasco 3042.
На стояночном выключаем потребителя, выключаем свет.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А, згадав, я залишаю місце для і поставив знову QR-код. Так що будемо продовжувати збори на наші Збройні сили. І як назбираємо необхідну суму з фондом «Повернись живим», ми вирішимо, що ми будемо купувати для наших славних Збройних сил. Так що не перемикаємось, підписуємось, лайкаємо, коментуємо і розповсюджуємо відео, щоби цей канал жив. До побачення!